Хто з'явився раніше? Аль-Каїда чи Алла Фюм?
Аля Фюм.
Давай пояснимо, по-перше, що це таке.
Це мої перші творчі псевдоніми.
Так.
Оце був перший. Чому? Тому що я Альона, Алька. Це було придумано отут на стройці. От ми гуляли.
Причому це будівництво досі, по-моєму, воно таке стоїть, так?
А воно все з радянських ще часів, чи в 90-х почали будувати велику лікарню, і так, чи школу.
Угу.
Це школа, по-моєму, там лікарня стройка.
Угу. Так.
І так воно і залишилося, і тут ми тусили. І якось що от, що ти Аля, Алька, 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 і такі все Аль-Каїда.
Так.
І я почала шукати в словниках, що означає це слово. А воно означає, типу, фундамент, база, основа для чогось такого великого. Я думаю, вау, я буду такою базою українського репу.
Угу.
Типу.
Ну тоді Аль-Каїда, це ж не було ще так відомо, ця терористична організація. А, вже?
Була вже навпаки, вона вже отгуділа, типу, це вже її час пройшов, просто таке слово, і я ж там інакше це писала, мені здавалося, що це класно.
Ага.
На той момент мені здавалося, що це прикольно, що мене так люди прозвали, друзі, типу, і все.
Так. Угу. Ти в такий протест ще йдеш, наче.
Але, звичайно, да, я протирічу з оригінальним значенням цього слова чи з асоціацією.
Угу. Так. Угу.
От, ну, це ніхто ж легких шляхів не шукав.
Угу.
Але потім, коли я почала більше додавати якогось вокалу в свій реп, я зрозуміла, що я би хотіла новий творчий псевдонім, який би не асоціювався з Аль-Каїдою, а був таким ніжнішим.
Угу.
І мені дуже подобається от туманність, така парфюм — це як дим. І я така аля, це така французька штука, така аля фюм, так, така димна.
Ага. Аля Фюм, типу, так. Ага.
І я почала випускати, типу, тріп-хоп або щось таке трохи вокальне, пробувати так само на якісь фрішні біти.
Угу.
От, і на цьому, в принципі, і все.